Час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю вас і далі у випуску про найголовніше. Згорівший майже вщент автопарк, пошкоджені десятки квартир та навчальний заклад. Це наслідки ракетного удару по житловому кварталу Дніпра сьогодні вночі. Наш Марко Ручка зараз перебуває на місці подій. Він на прямому зв'язку. Марко, тобі слово, розповідай.
Олена, вітаю. У Дніпрі друга ніч поспіль видалась надтривожною. Росіяни скерували ракети по житловим кварталам. Однією поцілили по середмістю і «Іскандером» завдали удару по автотранспортному підприємству. Власне, зараз ми і знаходимося у цьому місці, у місці прильоту. Наслідки атаки тут масштабні. На самому А Т П після влучання ракети здійнялась масштабна пожежа. Згоріли приблизно п'ятдесят автобусів, близько ста пошкодились. Також на цьому автотранспортному Також на цьому автотранспортному підприємстві паркувалось багато транспорту і міжміського, і ту-, і того транспорту, який курсував, власне, містом. Тож враховуйте це при плануванні свого пересування містом, тобто з громадським транспортом можуть виникати певні проблеми. Також навкруги, звісно, понівечені житлові будинки, пошкоджена гімназія, магазини. В більшості вибили вікна та балкони. Зараз е, працюють на місці, е, зараз працюють на місці рятувальники, е, поліція документує свідчення е, людей. Так само на місці працюють представники комунальних е, житлосервісів. Вони проходять, е, роблять е, заміри в пошкоджених оселях людей, е, щоб в подальшому встановити вікна і допомогти людям з ремонтом. Е, Станом на з-, також відомо, що внаслідок ракетної атаки постраждала, постраждало п'ять людей і одна людина загинула. Наразі це вся інформація. Більше розкажемо у наступних випусках.
Дякую.
Олено.
Дякую тобі, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який зараз працює на місці нічного прильоту. І щойно ми дізналися від нього останню інформацію. Вдарили іскандерами і по середмістю Дніпра. Другий прильот прийшовся на житлові квартали. На місці влучання потрощені металеві споруди, а в сусідніх будинках вибиті вікна. Фасади посічені уламками, побиті магазини, адмінбудівлі та гімназія. Наша знімальна група працює на місці, тож більше деталей вже найближчим часом у наступних випусках.
Ось такі осколки знайшли у нас в офісі. Тобто можна побачити, там стіни посічені, тобто будемо ремонтувати.
двадцять троє загиблих і двадцять восьмеро поранених. Декілька годин тому окупанти завдали ракетного удару по гуманітарній колоні автомобілів на виїзді із Запоріжжя. Попередньо по цивільних окупанти випустили шістнадцять ракет. Люди намагалися виїхати до рідних на тимчасово окуповану територію. На місці працюють медики та рятувальники. Всі подробиці згодом. Троє людей загинуло, ще одинадцятеро поранено. Серед постраждалих сімнадцятирічний підліток. Вчора ввечері у час пік окупанти вдарили по громадській зупинці касетними боєприпасами у Миколаєві. Близько першої ночі ще два ракетні удари по спальному району міста. Одна ракета поцілила у дев'ятиповерхівку. Люди опинилися заблокованими під завалами. На цей час відомо про дев'ятьох поранених, троє у важкому стані.
У нас одна з попередньо ракет протиповітряної системи С триста влучила у дев'ятиповерховий будинок, просто в дах, і там є постраждалі, обійшлося ніби без смертельних випадків, проте поранених багато.
Щочетверга понад п'ятсот осіб, що знайшли прихисток у Слобожанській територіальній громаді, отримують необхідні продукти харчування. Дніпровська молодь, священники та ООН об'єдналися задля підтримки вимушено переміщених осіб літнього віку та людей з інвалідністю і організували постійну видачу продуктових наборів.
Мені у полоні, як в твоїх долонях, нема так ніде, і крила так важко розправити пташці.
Зранку в молодіжному центрі «Смарт» волонтерка Маргарита грає на фортепіано та співає українських пісень.
Це відволікає від усіх поганих подій і, ну, так, спокійно на душі.
Рис, макарони, бобові та м'ясні консерви. Харчі молоді волонтери роздають вимушеним переселенцям літнього віку. Коробки не з легких, та молодь не визнає втоми.
Скажіть, будь ласка, це ж важко.
А?
Це ж важко.
Та ні, ні, не важко. Для людей нічого не важко.
Пані Галина – одинока жінка з Краматорська. Чоловіка поховала ще у дві тисячі чотирнадцятому. Каже, допомоги немає від кого чекати.
На пенсию не проживешь, квартиру снять, это очень тяжело, конечно. Дякую. Та дай Бог, щоб була перемога.
Священник Сергій Крамаренко допомагає переселенцям не тільки заспокоїти душу.
Голод є як духовний, так і фізичний. І ми допомагаємо виправляти це. Коли люди залишилися і залишили на окупованих територіях все, вони більш бігли тільки з самими необхідними речами, то підтримка їх продуктовими наборами – це дуже важливо.
Пані Інна з селища Мала Токмачка Запорізької області – соціальна працівниця. До Дніпра переїхала з родиною, не лишила на призволяще й своїх підопічних.
Ми держалися до останнього. Но коли була, накрили нас градами, ми сиділи в погрібі три, три дня. Ми нічого не могли ні поїсти, ні, ні те.
Щоб допомогти літнім людям відновити нормальний стан та нагодувати їх, свої зусилля згуртувала молодь, священники та світові благодійні фонди. До коробки з продуктами волонтери додають ще й позитивний настрій.
Філософія волонтерства в тому, що ти в собі накоплюєш оцю енергію, допомагати іншим, і йдеш її віддавати. Ось так це відбувається.
Молодь каже, в такий спосіб хоче зробити свій внесок у нашу спільну перемогу.
Волонтери – це маленькі-маленькі люди, які роблять маленькі справи, але кожна маленька справа в майбутньому стає чимось великим і перемогою України.
Олена Городецька, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та в Телеграм-каналі. Я ж з вами прощаюся до наступного випуску. Побачимось менше ніж за годину. Тож залишайтеся з нами, буде більше інформації.